Останнє запитання, я закінчу. Скажи, будь ласка, сьогодні я не слідкую за Арестовичем, відверто не слідкую, ну, тому що я розумію, на кого він працює, що він робить, навіщо.
Угу.
Я розумію, з ким він піде на вибори, я розумію електорат. Мені він не цікавий. Він збере своє, але він не пройде в парламент. І це непогано. Але питання в іншому. Він сьогодні заявив не так. Сьогодні в деяких закордонних ЗМІ я прочитав про те, що Арестович заявив, що Україна, він допускає, що можливість того, що Україна може відмовитися від 20% своєї території в ім'я того, щоб та часть, яка залишається, частина, яка залишається, вступить в НАТО. Ну, мов, хай це окупували, забули про неї, і все. От він таке пропонує.
Угу.
Я розумію, що Арестович, він може сказати 100 разів халва, але в роті солодше не стане. Може сказати 100 разів, що Арестович не має ніякого відношення до Офісу президента, але ми розуміємо, що комунікації є, і він виконує деякі доручення. І от ставлення Офісу до нього дуже дивно. Вони взагалі промовчали. Якщо б мене про це не запитали закордонні журналісти, я б про це навіть не дізнався. В Україні влада проігнорувала заяву. До речі, заява була зроблена в ефірі з Латиніною. І мене теж запитують, а навіщо цей російський непотріб витягнути в український інформопростір? Ну ми розуміємо, якщо б там була взагалі там, хай хто завгодно, росіяни, але проукраїнськи налаштований. Навіщо ви її тягнете? Вона ж відкрито не проукраїнська. В неї взагалі свій порядок денний. Що ви робите? Але окрема історія. І от Арестович заявляє, Україна може відмовитись від 20%. Він, мабуть, не знає принцип, що якщо ти відмовляєшся від частини, то потім приходять за іншою частиною. Так, до речі, буває завжди. А він наводить приклад Німеччини і каже, от дивіться, у ФРН була можливість там від ГДР відмовитись, і відмовились, а потім, коли пав совок, вони об'єдналися, все було супер, нам там треба йти таким шляхом. І як ти ставишся до того? До двох речей, вибач, до його заяви і до мовчання Офісу.
Ну,
Оце найцікавіше. Друге навіть не цікавить більше.
по-перше, ну, давай з іншого. Чого офіс мовчить? За формальними ознаками вони мають мовчати, тому що дійсно, хто такий Арестович? Арестович – вільний стрілок, зараз жодного відношення до них немає, і якщо коментувати кожен вислів кожного, хто має там YouTube канал, то там офісу не вистачить. Тому я не бачу тут великої якоїсь зради, тому що дійсно Арестович формально не має до них відношення. Але що стосується першого питання, я не знаю, де це <laughs> підгледів Арестович, можливо, сам додумався. Він точно не герой мого роману. Але це не його думка і не він перший, хто це висловив. Якщо подивитись липнево-серпневий номер Foreign Affairs, він повністю присвячений питанням війни та миру в Україні. Там дуже багато текстів, зокрема про те, як має закінчитись війна, яким має бути порядок денний для Сполучених Штатів. Так, що Сполучені Штати, якщо хочеш, я, до речі, тобі можу цей номер перекинути, бо я підписаний так на Foreign Affairs.
Перекинь.
Так ось, і там в одному тексті, який порівнює ситуацію в Україні з Кореєю, є цитата історика Стівена Коткіна, який говорить, що для України перемога на 80% це вже є перемога у війні. Ну, я передаю загальний смисл, так? Не цитую. Тому ось ця думка, вона була і панувала, більше того, вона панувала, не панувала, не те слово, вона з'явилася ще в 2014 році, коли ми тимчасово втратили території на Донбасі, і в українському естеблішменті, до речі, існувала така візія, що окей, на якийсь час ми втратили Донбас. Давайте зробимо так. Давайте ми зараз збудуємо умовну стіну, ми продемонструємо, що ми можемо зробити високу якість життя в Україні, і це змусить розбити стіну з того боку. Так, коли ті, хто залишився в Донецьку, Луганську, вони побачать, що вони втратили, що вони якимось чином профукали, коли прийняли руський мір, і вони захочуть з'єднатися з великою Україною. І так відбудеться. Ну, там, за типом німецького. Те, що ця думка про 80%, вона десь гуляє, я так розумію, в вашингтонськими кабінетами, я теж це припускаю, тому що це один зі сценаріїв, який вони не можуть не розглядати.
Якщо зараз, умовно кажучи, вони формують кейс, що ми можемо отримати за те, аби війна закінчилась там, де вона закінчилась, і Україна більше не пручалась, і Україна змирилася з втратою цих територій, там може дійсно з'явитись ті самі НАТО, той самий прискорений шлях до Європейського Союзу. І я, до речі, не дуже думаю, що вони ризикнуть це сказати нам відкрито і сказати: ну, хлопці, ну, давайте от зупиняємось там, де ми зупиняємось, а далі ви отримуєте всі плюшки, а москалі отримують стіну, блокаду і там репарації, все, що завгодно, вони будуть знаходитись під санкціями, але не буде війни. Не буде війни. Тому як один зі сценаріїв на подумать, я припускаю, але я не припускаю, що ми зможемо з цим сценарієм погодитись. Хоча, якщо ми побачимо не тільки заяви Арестовича, а якщо ми побачимо соціологічні опитування, коли ми побачимо ті думки стосовно можливих таких сценаріїв, що вони заходять в інформаційний простір вже так потужно, не просто окремою думкою, яка, можливо, була підглядена в якомусь західному журналу, а потужно. Ось тоді варто замислитися, як мінімум, над тим, що цю історію на нас намагаються прокачати і зрозуміти, чи погодимось ми, чи не погодимось з цим.
Ну, що я можу тобі сказати на це? Дві речі. Перше. Розумієш, Володимир Олександрович Зеленський живе ідеєю, що він війде в історію України як людина, яка повернула територіальну цілісність. І буде, великим. Він дуже хоче цього. Він небагато робить для цього, тому що країна й досі через 16 місяців не на військових рейках. Корупція цвіте в його оточенні таким цвітом, що мене жахає. Його небажання розуміти, що треба слухати ті, хто більше знає, дивує, досі дивує. І все одне він хоче зайти як переможець. Але вже, мабуть, розуміє, що перемога – це довгий шлях. Це дуже довгий шлях. Але Зеленський нещодавно сказав одну річ. Він сказав, що війна закінчиться до наступного саміту НАТО. Не ми переможемо, а війна закінчиться.
Я сподіваюся, що він вкладає це те ж саме, що і я, що ми повернемо всю свою територію назад. Але я не розумію, як можна за рік це зробити. Відверто не розумію. Я більш того розумію, що війна буде не рік і не два, і може не три. Тому в мене запитання, що зараз відбувається, і я все ж таки хотів би зрозуміти візію Зеленського, хотів би зрозуміти, хто ще грає в які ігри на Банковій, тому що Банкова, на жаль, це не монолітна структура. Це клани, це групи, це бізнес-структури по інтересах, на жаль, навіть під час війни. А саме тому треба розуміти, що я вважаю, що Арестович прогріває суспільство, тестує, і ми почуємо ще такі заяви. Після заяви Зеленського про рік ми почуємо ще заяви. Мені цікаво, як це буде пояснюватися людям, мені цікаво, як це буде пояснюватися взагалі все, що відбулося. І головне, ти знаєш, ну от в моїй голові не складається цей пазл, тому що людей так довго розкачували на історію про те, що війна виключно до перемоги, такі величезні жертви були і такі втрати, і після цього сказати, ну ок, зупиняємось, залишаємося як є, так не може бути.
Диви,
Саме тому я закінчу, я хочу запитати останнє, і от тоді в мене запитання до тебе. Оце, що ми бачимо, це тестування все ж таки, як ти вважаєш, чи будемо вважати знов погані спічрайтери, хтось ляпає, що хоче самостійно, і це знов показ того, що немає єдиного інформаційного простору з єдиною інформаційною політикою держави.
перше, мені здається, що якщо ти не бачиш цього пазлу, можливо, цього пазлу і не існує. Чому? Дивіться, давайте пригадаємо прес-конференцію Зеленського. Здається, це було після, це було на другий день, коли поставили саме це питання стосовно можливості зупинитися. Здається, в Вашингтон-Пост такий сценарій проговорювався, що чи погодиться Україна зупинитися там, де вона зараз знаходиться, в обмін на вступ до НАТО. І Зеленський тоді, це те, що там під протокол, так, він сказав, що за жодних умов, за жодних статусів це не є предметом торгу. Так? Територіальна цілісність та вступ до НАТО. Це, умовно кажучи, ми не торгуємо територіями заради вступу в НАТО. Тому Ми можемо якось прогнозувати, як він буде відігрувати назад, але поки що це вже по-гарячому. І це ж не єдина заява, яку він робив, говорячи про те, що кінцевою метою нашою являється кордони 91-го року.
Так я розумію, Валерію, я це розумію, але дві заяви, які протирічать. Це перша заява: війна закінчиться в наступному році. Ну не може війна, ти можеш запитати сам особисто будь-яких військових, вони тобі скажуть.
Слухай, я ж не знаю, чому він це казав. Ну, він, можливо, він там вселяє надію в черговий раз, 2-3 неділі і все таке інше.
Ну, окей, шашлики, шашлики, розумію.
Ну, слухай, він скаже: ну все, чуваки, приготовились, давайте так, ближайшие 10 лет воюем. І всі так, йо. Людям же вони ж хочуть отримати надію, вони ж хочуть отримати якийсь горизонт, так? І навіть ми там, скільки ми можемо там бравувати і казати, ну так, ми готові, війна, там 1, 2, 3 роки, а потім зараз ми камеру вимкнемо і думаємо, та йоп, ну серйозно, ну я готовий вже повірити. Хоча розумом ти розумієш, що не може вона припинитись за цей такий термін, при тому, що ти хочеш виконати всі умови, які перед тобою стоять. Так, зараз навіть не будемо аналізувати про темпи наступу, тому що там зрозумілі причини, чому він відбувається так, як він відбувається. Так? І, умовно кажучи, це може і продовжуватися і далі. І ми не знаємо, як воно далі буде. Так? Ми не знаємо, на що піде ворог. І тому давати такі заяви про один рік, я можу це пояснити тільки якимось там політичними бажанням дати якийсь горизонт для суспільства, щоб вони не так погано себе почували. Так, ну, умовно кажучи, як ковід. Так? Ну, все ж там триває там 2 роки. Ну, хай будемо вважати, що так. Друге, що стосується інформаційної, я не думаю, що гріє. Повторюсь, мені здається, Арестович все ж таки висловлює свою окрему думку, яка, можливо, цікава офісу, і офіс там подивиться, умовно кажучи, реакцію на наш ефір, на його заяву і скаже, так ні, ну це не працює, ось там є якийсь там злий Береза, який починає одразу хейтити цю ідею, ні-ні-ні, в нього велика кількість підписників, буде після цього ефіру ще більше, тому давайте в цю гру не гратися. Так, ну, можливо, ми проведемо ще одне якесь там соціологічне опитування, тому важко, я дійсно, я не розумію, як це можна буде відіграти, тому що президент постійно, постійно говорить про те, що територіальна цілісність є умовою для перемоги України.
Не мир, не перемир'я, а саме вихід на кордони 91-го року, саме відвоювання всіх наших територій, повернення Криму, повернення Донецьку, Луганську і все таке інше. На цьому побудована його інформаційна стратегія загалом в цій війні, і вона не може бути змінена просто так. Але є, якщо міркувати, можуть з'явитися обставини, як то кажуть, непереборної сили. Ну, наприклад, щось зміниться в Сполучених Штатах, зміниться президент, і ми будемо відрізані від тої кількості зброї, яку зараз ми отримуємо за Байдена. І тоді постане питання, а чи можемо ми власними зусиллями замістити ту кількість боєприпасів, літаків, танків і все таке інше, патронів, Бредлі і тому подібне, власним ВПК. І давайте відверто казати, нам треба підтримувати Байдена і сподіватися на те, що у дідо буде багато здоров'я, великий рейтинг, і він переобереться президентом Сполучених Штатів, тому що в ньому ми впевнені. В Трампі, який говорить про те, що він наполягає, що він може зупинити війну за добу, я не впевнений. І 5 років, які там 4 роки, скільки він там відсидів президентом Сполучених Штатів, це був якийсь жах для американців. Так, і те, що там відбулося суспільством, але не про них зараз мова. Можуть з'явитися обставини, які не залежать від нашого бажання. Ось я про що кажу. І ці обставини можуть мати якийсь доволі матеріальний, фізичний такий образ у вигляді зменшення кількості зброї. І тоді постане питання політичного характеру. Ну, ми до цього маємо бути готові. До тих пір, поки у нас є зброя, до тих пір, поки у нас є люди, які готові цією зброєю боронити власну державу і Україну, все буде добре. Але ми можемо якісь рожеві фантазії собі будувати, якщо ми не будемо проговорювати такі варіанти. Саме проговорювати. І десь там в закритих інститутах, я не знаю, там у нас же є Національний інститут стратегічних досліджень при президенті, до речі. Ну, хай він пропрацьовує ці варіанти. Пусть нам навіть не говорять, але хай вони пропрацюють, що робити в такому випадку. Це не зрада, це просто намагання прорахувати всі варіанти. До речі, маленька ремарка, напередодні війни в Білому домі була сформована так звана група тигрів, аналітики з усіх відомств, починаючи від міністерства, там, я не знаю, там, водного хазяйства і закінчуючи Центральним розвідувальним управлінням. І вони прораховували, як буде йти війна в Україні, які будуть сценарії. І вони після цього поклали на стіл президенту доповідну з А, Б, С, Д і Ф, умовно кажучи, так? І було зрозуміло, як буде рухатись війна. Вона так і рухається. Просто вони спочатку вважали, що це буде дійсно Україна паде. Але ось ці теоретичні викладки, аналітичні доповіді, вони мають право на життя, і вони мають бути, тому що ти маєш бути готовий до будь-яких сценаріїв. Дай Бог, що ці сценарії будуть тільки на користь України.
Ну, дай Боже, щоб наш телята вовка з'їв і не подивився. Я вважаю, що ми можемо його з'їсти. А всі сценарії проговорювати треба, але не проговорювати як готовий сценарій, який може задовольнити Україну. Ні, це треба робити трохи інакше.